Всім привіт! В сьогоднішньому відео покажу, як в'язати ось такий ажурний узор спицями. Рапорт складається з 4 рядочків і 15 петель. Тут пров'язано 2 рапорта. Це лицьова сторона. Так виглядає виворітна сторона. В'яжеться дуже-дуже просто. Починаємо в'язати з першого ряду. На спиці я набрала 17 петель, 15 для рапорту і 2 крайові петельки. Отож, набрали петлі і починаємо в'язати. Крайову на початку ряду знімаємо, не пров'язуючи. Далі в'яжемо одну виворітну петельку. Наступні 4 петельки пров'язуємо однією лицьовою, ось так за задні стіночки. Ось так. Далі в'яжемо наступним чином. Робимо накид, одна лицьова, накид, одна лицьова. Знову накид, одна лицьова, накид, одна лицьова, накид, одна лицьова і накид. Всього має бути 6 накидів, щоб ви не збилися. Далі 4 наступні петельки пров'язуємо однією лицьовою ось так за задні стіночки. Є ось так. І одна петелька залишилась, пров'язуємо її виворітною петлею і крайову завжди в кінці ряду пров'язуємо виворітною. Так, в'яжемо другий рядочок. Всі виворітні ряди в'яжемо, як дивляться петлі. Отож, крайову ми зняли, далі дивимось, ось ця петелька у нас лицьова, в'яжемо лицьовою, далі виворітна петля. Так, накид пров'язуємо теж виворітною петлею. І далі тут всі йдуть виворітні, окрім першої і останньої петельки, бо в лицьовому рядочку ми в'язали їх виворітними, так? Виворітно, виворітно, так, виворітно. І ось одна петелька залишилась, пров'язуємо її лицьовою петлею. Так, є, закінчили ми з вами другий рядочок, в'яжемо третій.
Крайову зняли, в'яжемо одну петельку виворітну, 13 лицьових. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 і 13. Залишилась одна петля, в'яжемо її виворітною і краєва виворітна. І останній рядочок рапорту, четвертий, в'яжемо, як у нас дивляться петлі. Знову ж таки, крайову зняли, оця петля у нас буде лицьова. Всі петельки далі виворітні, окрім останньої. Так, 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 є. І одна петелька залишилась, бачите, вона виглядає у нас лицевою, в'яжемо лицевою і краєва виворітна. Ось і весь рапорт. Як бачите, дуже просто в'яжеться, я впевнена, у вас все вийде.